Натури в мене немає. What? А чо він не пінганув? What face? Він мав пінганути мого мурлока, блять, він поставив за одну ману чела 1-2. Не, блять, що? Блять, що це за колода, нахуй? Що це таке, блять? Я не розумію, що в нього за колода. Я перший раз бачу таку колоду. Єбануту. <laughs> Якщо він ще виграє, блять. Якщо він ще виграє, блять, то я згорю нахуй. А, сука, мені одного урона, блять, не хватає. <gasps> Куда, блять? Я забув! Я забув! Я забув, блять, що ця хуйня бафає, блядь!